Просто уявіть. Під тремтячим жовтим світлом свічки слабкою рукою з останніх сил дописується головний твір життя композитора. Він намагається обігнати саму смерть, щоб встигнути завершити замовлення, відганяючи думки, що той таємничий незнайомець, що замовив цей твір, насправді замовив реквієм по самому автору. Цим композитором був Вольфганг Амадей Моцарт, і реквієм став його останнім твором, незавершеним. Реквієм був написаний лише на три чверті. Вже після смерті майстра його учень Франц Ксав'єр Зюсмайер, імітуючи почерк вчителя, написав найвідомішу версію реквієма і його частину Лакрімоса. Життя легенд завжди окутані міфами, але вже відомо достеменно, що Моцарт точно не був отруєний. Також встановлене ім'я замовника, і що таємність полягала у тому, що багатій за спільною щедрою згодою мав приписати собі авторство композиції. Але фактом лишається те, що Вольфганг Амадей Моцарт знав і відчував наближення смерті, і це його останній твір – це відповідь вічності. Епічна і моторошна меса, але в якій відчувається надія на початок після кінця, на світло після темряви.